Відслідковувати те, що відбувається, і найголовніше, акції протесту ще не завершилися. Ми, ми чекаємо кроків на примирення від влади, кроків, які будуть на розуміння того, що суспільство, суспільству набридло жити в цьому бедламі. Минулої неділі, тиждень тому, було оголошено про те, що самооборона Майдану структуризується і розбудовується по всій Україні. Подібні процеси зараз відбуваються від Закарпаття до Луганська, Харкова і Дніпропетровська. Звичайно, що на Заході це набагато легше, на Сході, особливо в тих областях, про які ми знаємо: Харків, Дніпропетровськ, Черкаси, Запоріжжя, Чернігів. Наших друзів, наших побратимів переслідують і закидають різні звинувачення, які є зовсім не обґрунтованими. Але я би хотів зараз зачитати основні положення самооборони Майдану для того, щоб ви зрозуміли, щоб ті люди, які знаходяться в будинку за моєю спиною, зрозуміли, що це є мирний спротив, що люди виходять на вулицю тільки тому, що вони не бачать іншого виходу, що ті люди, які повинні нас захищати, навпаки, нас б'ють, вбивають наших друзів і творять різні неподобства. Тому я хотів би зачитати основні положення, щоб вони зрозуміли, що те, що ми робимо, це є передбачено згідно нашої Конституції і взагалі людськими нормами.